Алілуя, алілуя, алілуя. Діточки, уважно слухайте Євангелію, бо сьогодні теж будемо для батьків робити разом проповідь. Так, слухайте уважно, що нам треба їм розказати. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була призначена за дружину Йосифові, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосиф, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її виставити на сором, вирішив таємно віддалити її. Коли ж він це обдумав, ось Господній ангел з'явився йому уві сні, кажучи: Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина, і назвеш його іменем Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів. Це ж усе сталося, щоби збулося сказане Господом через пророка, який говорив: «Ось діва матиме в лоні та породить сина, і назвуть його іменем Еммануїл, що означає «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосиф вчинив так, як наказав йому Господній ангел, і прийняв свою дружину.
Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Святий заклад. Працює, працює. Так, дорогенькі діточки, що ми зараз робимо? Давайте вгадайте з першого разу. Що робимо? Голосно. Сценку, ходіть сюди. Йдемо до сценки. О, міністранти вже є, дуже добре. Так, пригадуємо собі Євангелію, кого нам потрібно на сценку. Ходіть сюди ближче. Ходіть сюди, бо тут є світло. О, бачите? І тут буде видно всіх нас. Ходіть.
Марії прийшов.
З Марією прийшов. Так? Ти Марія?
Да.
Да? Голосно.
Царіс.
Добре, Марія, значить Марія.
Царіс.
Добре, якщо ти з Марією, то давай. Всі дітки ходіть сюди наверх, а ти, сонечко, ходи сюди. Так, ходи з Марією. Якщо з Марією, то хай вже буде. Самі ви. Добре, тримай, стійте тут. Добре, кого нам потрібно? Думаємо з Євангелії. Хто це підказує кого?
Йосипа і ангела.
Так, Йосип є, Марія є, хтось біленький.
Я ангел. Я ангел. Я ангел. Це Йосип.
А ви ангелом, всі хочете бути ангелом.
Це Йосип.
А Йосип вже тримає Марію за руку. Давайте, ну що ж зробимо?
Двоє міністрантів ангели, я так поняв.
Да, то один ангел приводить другого ангела. Хорошо, ходіть сюди двоє на низ.
Троє.
Хай буде.
А, значить, троє, значить.
Це буде Євангелія від святого Лаврентія. Добре, хай вам Бозя пробачає. Далі, що нам ще потрібне? Хто читав? Хто слухав гарно? Так, дивимося ще раз. Так, потрібний Йосиф, потрібна Марія, ангел. Хто ще тут є в нас? Думаємо. А, пророк.
Я буду пророком.
Ага, ти вдягнений теж. А ти будеш читати нам книжку.
Я міністрант, Настя, вибач.
Ти будеш пророком, хорошо? Добре. І тепер так. Марія з Йосифом. Так, ви станьте тут разом. Всі дітки наверх, тільки ті, що роль грають. А ви будете підказувати, добре? Будете підказувати, що робити. Є Марія і Йосиф. Ходіть сюди ближче наперед. Марія і Йосиф. Що, що треба робити? Дивіться, що написано. Так, що написано сьогодні в Євангелії? Це була історія, як народився хто?
Ісус. Ісус.
Так, як народився Ісус Христос. І тепер, як це було перед Його народженням? Добре, як було перед Його народженням?
Хто знає?
Вони подружилися, так? І Марія, Матінка Божа, чекала на Ісуса Христа. І що думав Йосип зробити? Хто підкаже? Оцей нас Йосип, на тобі шапку, бо ти без комжи сьогодні. Штрафник, ти будеш Йосип, добре. Що Йосип хотів зробити? Чому така чи інакша думка йому прийшла в голову? Хто пам'ятає? Хто пам'ятає? З книжкою чи без книжки? З книжкою. Так, добре. А Йосип, читай, такий виразно.
А Йосип, її чоловік, був праведним і не бажався її виставити на сором, вирішив таємно віддалити її.
Так, був справедливим, праведним. І що хотів зробити, підказуємо. Діти, всі підказують. Що хотів зробити з Марією? Йосип. Що, що зробити?
Ти якось все виглядаєш.
Він був праведний і, щоби ніхто нічого не говорив лишнього, що хотів зробити Йосип?
Віддалитися від Марії.
Так, віддалитися від Марії, піти в ЗАГС і сказати, все, в нас різні фамілії. Так? Але було так, що коли Йосип відпочивав, Йосип, ти, мабуть, сьогодні будеш нас тут лягати, лягай твого спати, бо ти спиш. Ангел прийде вночі до тебе, лягай тут твого, щоб люди бачили.
Лягай, лягай.
Давай, давай, работай, це твоя роль сьогодні. Там написано, коли Йосип прокинувся, щось зробив, значить ти повинен спати, лягай тут твого. По-бистрому, раз, два.
Приснився.
Давай, бо нам ще всіх ролів треба. Лягай, і тільки не храпи сильно. Лежи, лежи, спокійно. Візьми собі капюшон під голову, щоб тобі зимно не було. Давай. Нам, нам ще кози на роликах не хватає тут. Добре. Так, Йосип спить, Марія щось там пильнує його, і він хотів розвод, так, це дуже погано. Але прийшов на допомогу Господь Бог в який спосіб?
Ангелі.
Так, хто в нас ангел?
Я.
Так, вставай сюди. Так, пам'ятаєте, що ангели казали? Вгадуйте двоє. Ну, скажи так, щоб ти потім...
Можна я скажу? Щоб він,
Щоб він що зробив?
щоб він пішов до Марії.
Так, а чому?
А то сказав, щоб
Не видно Йосипа.
Я знаю.
прийшов ангел і сказав,
Йому, щоб
Голосно.
вона має народити Ісуса Христа.
Так, і?
і назвав.
І щоб що? Так, і щоб що він зробив? Так. І, і там ще за пророка було щось сказано. Так, що пророк говорив? Хто у нас пророк? Хтось хотів бути пророком.
Вот.
Де пророк?
Во.
Пророк що мав бути? Давай, кажи. Чого читай.
Ось діва матиме в лоні та народився син, і назвуть його іменем Еммануїл, що означає є нами Бог.
Так, Еммануїл, що означає «з нами є Бог». Пророк так пророкував. Тому, коли Йосиф прокинувся зі сну, що зробив? Марію за руку і домой. Давай. Марію за руку і пішов додому з нею. Так? Діти, а тепер слухайте, що ви знаєте про народження Ісуса Христа? Тому що ми готуємось зараз до свят. Що потрібно зробити, щоб приготуватись до свят? Йосиф що зробив? Йосиф прийняв.
Прийняв Духа Святого.
А ще кого? Марію? Голосно.
Марії і Духа Святого.
Так. Він послухав те, що Бог сказав. А що нам треба зробити, щоб Ісус народився? Дітки, думаємо.
Йосип мав знайти хату, щоб Марія народила Ісуса.
Так, далі. Що нам потрібно зробити, щоб Ісус прийшов до нас на Різдво? Хлопці, думаємо. Що нам потрібно зробити?
Треба, щоб він народився.
Як? Що нам треба зробити?
Марія, Марія, щоб його народив.
Що нам треба зробити? Що треба зробити, щоб Ісус прийшов до нас на Різдво?
Помолитися.
Так, пам'ятати про молитву голосно.
І повірити, що він повірити, повірити в нього, що він прийде, і помолитися.
Повірити в Ісуса Христа, добре, ще що вдома як ми готовимось? Ну, думаємо, зараз, зараз, сонечко.
Накриваємо.
Голосно.
Тіло накриваємо.
Так, потім наїлися і лопаємо. Ходимо до больниці, щоб нас відкачували. Що кроме столу є? Думаємо.
Тарілки.
Що, що?
Оплату.
Оплаток є. Думайте про оплаток, зараз хтось буде розказувати. Що ще треба зробити на Різдво?
Перед Різдвом треба приготувати дванадцять пісних страв.
Так, це всі традиції, дванадцять страв треба зробити. Що є ще таке важливе? Думайте. На Різдво. Як ми святкуємо Різдво? Зараз далі хлопці хай думають.
Зібра, зібрати, зібрати всю сім'ю.
Наприклад, голосно.
Зібрати всю сім'ю.
Так, Різдво це є тоді, коли збираються всі рідні, так, приходять, щоб святкувати народження Ісуса. Що потрібно зробити ще?
Приготувати дванадцять пісних страв.
Добре, це теж вже було. Ще що?
Кутю.
Котю. А без коті нема діла. Добре, думаємо, думаємо, ще щось головне.
Піти на пастерку.
Так, піти на пастерку. Хто знає, що таке пастерка? Хто чув таке слово? Пастерка. Хлопці, ходіть сюди. Пастерка, що це таке? Ну, думаємо.
Ну, служба ну, на ніч перед Різдвом.
Дуже добре. Пророк Єлісей, дуже добре. Хорошо. Служба, яка відправляється вночі, чому вона називається пастерка? Як ви думаєте? Якщо не знаєте, підкажемо.
Бо народився Ісус.
Так, народився Ісус, і хто до нього прийшов перший? Зараз, зараз, хай дівчатка, думайте, хто до Ісуса прийшов перший, як Ісус народився? Давайте, думайте.
Марія.
Голос.
Пастухи.
Так, потім після пастухів хто?
Я знаю, я знаю.
Думай. Даже так?
Три царі.
Так, добре. А зо звіряток хто був біля Ісуса? Де він народився? В ресторані чи в гостиниці? Думаємо, де?
Ослик.
Де?
Збиранці.
Так, баранчики були ще хто?
Ослик.
Віслюк.
Так, віслюк. Ну, думаємо, ще хто був?
Овечка.
Так, правильно, доця. Ні?
Ослик.
Ослик був, хто ще був? Кінь був? Не знаю, може був кінь, я не бачив. Кінь дуже великий, я не бачив, де кінь був. Думаємо. Корова була?
Ні, не було.
Не було?
Ні.
А чого корови не було? Вівці були.
А, а, вер, а верблюд не був часом? Ні, не був.
Голосно.
Верблюд.
Да, верблюди теж були. Чому? Тому що там верблюди їздили.
Да, три царі приїхали.
Да? Замість таксі їздили верблюди.
Три царі приїхали на верблюд.
Три царі приїхали на верблюдах. Вертаємося до теми, що нам потрібно зробити, щоб народився Ісус і щоб ми справді дуже гарно провели Різдво. Що нам потрібно ще приготувати? Думаємо.
Хрест.
Хрест, щоб був, так? Вдома. Ще що треба зробити?
Вон там в магазині можна купити такі полисочки, там трохи сіна і фігурка Ісуса лежить. Можна нею прикрасити стіл.
Дуже добра ідея зробити вертеп вдома. Є колисочки різні. Хто вдома робить вертепи, діти? Подумайте. Ти робиш вертеп? Хто ще робить? В цьому році ще є час зробити вертеп. А для нас, іменно для нас всіх, що потрібно ще робити? Думаємо. Ну, давайте.
Треба помолитися і приготувати для нас смачний стіл і кутю.
Добре. І тепер, дітки, слухайте ще уважно. Все, дітки, тепер дивимося на мене, слухаємо уважно. Красавиця. Алло. Не заігруй зараз, після служби. Добре. Після служби йдемо на свідання. В часі служби мовимо Бозю. Не все сразу. І цей. Добре, ще даємо шанс.
Посповідатися.
Так, дивіться, дуже гарно, сонечко, дякую тобі. Потрібно посповідатись, приготувати своє серце. Так, діти, чуєте, так? Приготувати своє серце, ходити в костьол, бути на службі Божій, бути на службі Божій, бути послушним батькам, тому що вони хочуть щось гарне нам приготувати, треба їм допомогти. Так? І що зробити? Ви вже говорили зібрати родину, бути в єдності. І ви говорили за оплаток. Хто пам'ятає, що таке оплаток, як він виглядає? Давайте по черзі.
Оплаток – це білий хліб.
Так, що з ним роблять?
Кладу на єдину смокою
А тоді їдять.
Так, а як його їдять? Якісь є спеціально, бо ми хліб, коржики, пончики їмо, беремо відразу. А що робимо з оплатками?
Діляться і кладуть в рота, і не жують, а чекають, поки розтане.
Так? А якщо діляться, щось кажуть чи мовчать? Хто пам'ятає зараз, зараз? Хлопці, не спати. Якщо діляться оплатком, що роблять ще? Що говорять? Ну, думаємо.
Амінь.
Амінь, ще що роблять?
Діляться з сім'єю і бажають їм багато всього.
Моляться.
Так, є побажання, є молитва і є читання Біблії. І то, що ми сьогодні читали про народження Ісуса Христа, теж буде подібна Євангелія на само Різдво. Тільки ви, власне, запам'ятайте то, що нам сьогодні ці гарні актори робили, представляли нам сценку, що Йосиф приймає Марію, щоб міг народитися Ісус Христос, так? І ми теж повинні прийняти Матінку Божу в своєму житті, щоб Ісус міг народитися в нашому серці, так? Щоб міг прийти до нашого дому. Так що на Різдво вчіть колядки, молитви, так? Придбайте собі оплатки, щоб ви мали. І ще ми ставимо свічечку, яка є знаком присутності Ісуса Христа. Свічку, бачите, як біля вівтаря. Так? І так само ми ставимо свічечку. І що? І так само можемо зробити, як в костьолі, погасити світло, почати молитву, а потім включити, коли читаємо Євангеліє. Наприклад, тато завжди читає Євангеліє, тому що він найстарший в сім'ї і нам розказує про Слово Боже. Добре, і тепер на кінець пригадуємо, щоб ми пам'ятали, про що була Євангелія. Ми сьогодні мали які ролі? Пригадуємо, скільки нас було в ролях? Хто був? Голосно? Так. Йосиф, Марія. Пророк був. Так. Добре, так що пам'ятайте про сьогоднішню Євангелію, що Ісус, за ким прийшов на цей світ, теж в сім'ї були труднощі. Теж Йосип мусив певні речі собі продумати і прийняти те, що каже Господь. Ми теж сьогодні дуже багато речей собі задумуємось, але повинні прийняти цю думку, яку говорить сам Господь Бог до нас. Так, дуже добре. Дякуємо діточкам. Зараз буде ще молитва вірних, далеко не тікайте. Ставайте собі тут в рядочок, в таку чергу. Так, а батькам просто скажемо, щоб ви, кохані наші тати, мами, бабусі, дідусі, якраз є пару днів до Різдва, постарайтеся собі справді дітям припомнити, пригадати, так, як Різдво святкується, що є важливе, Як повинні в сім'ї це святкувати, тому що це, це традиція, яка вчить нас гідно прийняти Ісуса Христа. Це не просто є якийсь там, знаєте, фольклор чи якась там звичка, але щоб ваші діточки з дитинства пам'ятали, навіть ці звичаї і релігійні, і традиційні, і народні, вони теж є важливі, але саме важне, щоб ви цим діточкам в серці могли втлумачити, що духовне є саме важливіше, щоб вони бачили вас на колінах, як ви молитесь, щоб ви їх взяли з собою до костьола, хто вже сповідається до сповіді, так, щоб дитина потім не питала, як вже буде мати там п'ятнадцять чи двадцять років, а чого я маю йти сповідатися? Бо кожен раз ходимо, так, це не є проблема. Так що це Різдво хай насправді буде великим святом, і нехай Ісус прийде до нашого серця. Цього собі бажаємо. Так що ви, діточки, будьте послушні, а батьки хай вам гарно пояснять і допоможуть пережити це Різдво. Добре, тепер будемо мати молитву. Дякую за увагу. Амен. Бог заплать за те, що ви витримали. Хорошенько, молимося. Кожен подумав за що? Так, дівчатка? Думали, так? Хорошо, пробуємо.
Молимося за всіх воїнів і померлих. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи. Добре. За кого? За маму, за кого?
За маму, за папу, е, за бабу, за, за, е, за бабусю і за дідуся.
Тебе просимо. Тебе просимо.
Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи. Що це думаєш чи кажеш?
Маму, тата, бабусю.
Тебе просимо.
Тебе просимо.
Вислухай нас. Думаєш, кажеш? Кажеш.
За маму, за тата, за дідуся, за дідуся, за хресну маму.
Тебе просимо, вислухай. Дуже гарно, за хресну маму. Вчіть діточок теж молитися за родичів, так? За хресних, двоюрідних, оце, щоб не забували сім'ю. Ходи сюди на трошки.
За мир тебе просимо.
Вислухай нас, Господи. Хто це за кого молиться? Тебе просимо, вислухай нас.
Молимося за всіх батьків.
Так, тебе просимо. Тебе вислухай нас, Господи.
Тебе просимо.
Так, діти, ви вже молилися? Думали за кого? Хто це за кого молиться?
Поліса та й собака.
Тебе просимо, вислухай нас.
Тебе просимо, вислухай нас. Дякуємо Тобі, Господи Боже, за те, що Ти нас сьогодні збираєш біля вівтаря. Особливо дякуємо за діточок, просимо, щоб вони зростали в Божій любові і в доброті, і щоб могли отримати віру від батьків, а також отримати благодать спасіння, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Амінь.